Дякую вам.
Дозвольте представити е, також нашого дуже гарного друга, е, яка е, не тільки е, знана е, науковець, але також в неї багаті наробки в сфері освіти дорослих, і о, взагалі вона дуже тісно пов'язана з практикою викладання в університетах третього віку. Вона багато розробила чудових методичних засобів для університету третього віку. Її, її наробки користуються великою популярністю. Це кандидат педагогічних наук, старший викладач в університеті Драгоманова Житинська Марія Олександрівна. Прошу вас до слова.
Доброго дня усім, доброго дня. Чуєте мене?
Є у вас можливість? Ну, ми вже презентацію зробили.
Ви мене чуєте? Чуєте?
Марія Олександрівна.
Ви мене чуєте?
Так, чую.
Доброго дня. Рада вітати на такому приємному заході. Дуже вдячна за запрошення. Передаю вітання від кафедри соціальної освіти і соціальної роботи університету Драгоманова. І хотілося б сьогодні звернути увагу не лише на дітей і на навчання і цифровій грамотності, і цифровим технологіям, а й людей старшого віку.
Вона явно, явно доповідь вона вже веде.
Тому сьогодні е, тема мого виступу – це професійна підготовка фахівців соціальної сфери до роботи з людьми.
Марія Олександрівна, вас не чутно.
Да-да. Чуєте?
Так, тепер чути.
Чути.
Чуєте, да? Добре. Е, тема мого виступу – професійна підготовка фахівців соціальної сфери, е, які працюють з людьми похилого віку е, в умовах цифрової трансформації. Слід звернути увагу на те, що використання цифрових технологій сьогодні е, спричиняє зміни, і ці зміни стосуються і природи людини, її мислення, і її способу життя, і в цілому життєдіяльності. Цифрова трансформація, вона торкнулась всіх сфер життєдіяльності, і поряд з великими перевагами, які є е, наразі з впровадженням технологій цифрових, все ж таки залишається складність засвоєння цих технологій саме і доступу до них саме осіб літнього віку, людей похилого віку. Слід сказати про те, що становлення інформаційного суспільства змінює соціокультурне середовище людини похилого віку, впливає на її соціальні зв'язки і вимагає від неї бути соціально активною, тобто виступати суб'єктом діяльності. І тут мова йде не лише про доступ і можливість використовувати, ну, нові інформаційні технології, здатність їх освоїти, а тут е, питання ще і в формуванні такого узагальненого чи відповідність узагальненому образу нової людини е, в інформаційному суспільстві. І е, дуже влучно змалював цей образ нової людини, як на мій погляд, це Фромм, який виділив основні характеристики людини нового сучасного е, інформаційного суспільства. Е, коротко, деякі з них. Це така людина, яка, пере, яка е, віддає перевагу буттю, а не володінню. І тому е, вона добре відчуває ідентичність, вона впевнена у собі, вона е, поважає життя в усіх його проявах, вона існує на своєму місці і намагається своє, свою життєдіяльність організувати якісно, і вона єднається з природою в усіх також контекстах, зберігає цю природу, взаємодіє з нею. Крім того, однією з характеристик сучасної людини, образу нової людини, це є усвідомлення того, що ніхто крім неї не може визначити сенс її життя. Тобто вона є творцем і, значить, приймає відповідальність на себе за свої дії, за своє життя. Ну і наступне – це прагнення до самопізнання, саморозвитку, самовдосконалення, до критичного мислення, до е, звільнення від ну, таких негативних якостей, рис, там, як е, звинувачення, як ненависть, як жадібність і багато іншого. Іншими словами, ми можемо говорити, що сучасна людина в інформаційному середовищі – це активна людина, творча, яка соціально відповідальна, духовно наповнена, яка шукає або вже знайшла сенс свого життя. І е, в контексті людей похилого віку нам дуже важливо саме переорієнтувати е, і змінити стереотипи, які сформовані е, в суспільстві щодо людей похилого віку. Людина похилого віку – це також сьогодні має стати людиною активною, потрібною суспільству і соціально відповідальною. І можливості, які відкривають сьогодні цифрові технології для людини похилого віку, це ну, можливості якості її життя. Ми говоримо про онлайн-послуги, ми говоримо про можливість е, участі в віртуальних спільнотах, ми говоримо про елементарні речі по оплаті комунальних послуг і е, там, наприклад, взагалі здійснення якихось покупок. Ми говоримо про доступ до інформації. Тобто е, інформаційні технології сьогодні допомагають людині адаптуватися до сучасного світу, дозволяють вчитися, дозволяють зберігати соціальну активність і дозволяють вирішувати життєві проблеми, підтримувати, головне, що важливо, підтримувати самостійність і бути незалежною, відчувати свою значимість. І тому завданням держави є створити умови для того, щоб людина похилого віку мала можливість формувати оцю цифрову грамотність. В наукових дискусіях існує думка про те, що цифрова грамотність не може зводитись лише до суто таких от технічних можливостей використання певного програмного забезпечення. Швидше за все, ми маємо говорити, що цифрова грамотність потребує певних базових когнітивних навичок, таких як ну, грамотність читання, навички критичного мислення. І це є необхідною такою передумовою для того, щоб якісно застосовувати технології інформаційні в повсякденному житті. І тому для людей похилого віку це є дуже, дуже актуальним. Незважаючи на те, що люди похилого віку мають свої специфічні проблеми життєдіяльності, все ж таки ми маємо говорити, що наразі неможливо обійтись без навчання цифровій грамотності людей похилого віку. І в контексті цього професійна підготовка фахівців соціальної сфери, які працюють саме з даною категорією населення, вона має відображати оці, цю потребу, ці реальні виклики і орієнтуватися на допомогу в засвоєнні цифрових технологій, використовуючи певні сучасні методи і прийоми цього навчання. Але дуже важливо розуміти, що людина похилого віку в процесі навчання має свої специфічні особливості. Вона не, ну, не може навчатися, скажімо так, як це робить дитина чи людина юного віку. Тому є певні особливості, які я б хотіла би зазначити. Перш за все, треба говорити про те, що людина похилого віку навчається, маючи свій життєвий досвід і професійний досвід, і тому той досвід має стати тим підґрунтям для того, тим, тим мостом, тією сильною стороною, який допоможе в навчанні з комп'ютерними грамотності. Також людина похилого віку навчається для того, щоб змогти застосувати знання практичні вже зараз, вже сьогодні. Тому дуже важливо, щоб це навчання було таке предметне, було створена можливість одразу застосувати отримані знання. В процесі навчання провідну роль відіграє саме людина похилого віку, а ми, як фахівці, як педагоги, є кураторами, там, координаторами, порадниками в цьому процесі. І важливо, звісно, враховувати особливості фізіологічні, психологічні, вікові людей похилого віку, організовуючи таке навчання. І е, якщо ми говоримо про професійну підготовку до роботи, до формування цифрової грамотності, то ми орієнтуємось на такі важливі моменти: це формування розуміння культурного контексту інтернет-середовища. Ми говоримо про вміння комунікувати в онлайн-середовищі. Також ми визначаємо уміння створювати і поширювати певний контент і навички використання цих цифрових технологій для саморозвитку тут і зараз. І е, трошки е, практично хочу сказати, що е, спільно з фахівцями Територіального центру соціального обслуговування ми мали такий досвід е, співпраці, і е, було розроблено програму навчання для людей похилого віку в закладах е, територіальних центрів е, на платформі «Університет третього віку». Ми навчали їх основам комп'ютерної грамотності, елементарні, на перший погляд, речі, а які дуже корисні стали в подальшому для людей похилого віку. Це робота з, в мережі інтернет, це робота через смартфон, це е, створення електронної пошти і все, що пов'язано з цим, і багато інших моментів.
Реалізовувалась програма студентами спеціальності двісті тридцять один «Соціальна робота», тобто вони виступали тими порадниками, координаторами, викладали цю програму в університеті третього віку в межах проходження практики і в межах вивчення курсу. У нас є така дисципліна, як соціальна геронтологія, яка якраз вивчає роль і місце людини похилого віку в світі, її особливості, і як створити умови для того, щоб якість життя людини похилого віку була підвищена. І в часи пандемії ми могли оцінити той результат, оскільки через відсутність можливості, в першу чергу, отримувати послуги в територіальних центрах, люд очно звертатися. Слухачі, які пройшли курс, а ми видавали сертифікати відповідні, тобто там була програма розрахована на півроку, посилена була трошки більше часу. Наші слухачі отримували такий сертифікат, і в часи пандемії їм було значно легше адаптуватись до дистанційних форм комунікації, і центр практично весь перейшов на дистанційні послуги, і не викликало це жодних таких труднощів для людей, оскільки вони вже були обізнані в цих технологіях. І сьогодні також треба звернути увагу, що війна, яка розгорнулася Росією проти України, вона прискорює процес цифрової трансформації, оскільки вона розірвала ті соціальні зв'язки, унеможливила пряму комунікацію. І це дуже гостро відчули люди похилого віку, вони дійсно соціально незахищені наразі і потерпають від багатьох проблем, в тому числі і цією. І саме через створення ще за часів пандемії інтернет-платформ різних і мобільних додатків, там, зокрема, той ж самий додаток «Дія», і можливість отримання знань і сформованості цієї грамотності цифрової, дозволило людям похилого віку отримувати і соціальні виплати, отримувати певну допомогу соціальну, не припиняючись, да? Ця робота ведеться не припиняючись, незважаючи на війну. Отже, ми можемо говорити, що є багато проблем в цьому аспекті, є багато технічних, унеможливлює це все, технічні деякі нюанси, але дійсно формувати цифрову грамотність людей похилого віку і професійно готувати фахівців до цієї роботи є дуже актуальним і дуже важливим, і це буде на часі і в післявоєнний період, Чому? Через те, що на людей похилого віку ми будемо робити велику ставку, бо у нас, ну, високий відсоток старіння населення, плюс події сьогодення. Ми будемо переглядати ставлення до людей похилого віку і максимально використовувати їх як ресурс для розбудови. Тому дуже дякую вам за увагу.
Марія Олександрівна, дуже дякуємо вам за таку практику орієнтовану доповідь, за ваш за те, що ви ділитесь своїм досвідом і наробками. Я пам'ятаю, як в Ніжині там вистраювались черги, вишукувались за вашими посібниками. Дуже дякуємо, що ви взяли участь в нашій, в нашому круглому столі.